Платформи з пошуку роботи фіксують справжній вибух. За рік кількість вакансій з можливістю бронювання зросла у 8 разів. РОБОТОДАВЦІ особливо конкурують за водіїв. Середня зарплата коливається від 12 до 30 тисяч гривень, а для далекобійників – від 60 до 100 тисяч. Тренд охопив і сферу обслуговування. Все більше роботодавців пропонують бронювання для кур'єрів доставки. Робота проста – забрати товар у магазині та довести до дверей клієнта. Але є умова – власне авто або мотоцикл. Заробіток тут від 30 до 50 тисяч гривень на місяць. Але справжній прорив у робітничих професіях, кажуть у Державній службі зайнятості.
Наразі налічується 784 вакансії, які передбачають бронювання. Найбільше таких вакансій в переробній промисловості, їх наразі 199. Такі вакансії є у транспортному і складському господарстві, поштовій і кур'єрській діяльності, постачанні електроенергії та газу, будівництві, сфері обслуговування, охороні здоров'я, торгівлі.
Лише за рік кількість таких оголошень зросла в 11 разів. Середня зарплата за цими пропозиціями складає близько 19 тисяч гривень.